Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати на нашому логопедичному занятті. Дітки, послухайте. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Квітуча, запашна, в гості вже прийшла весна. Тож, дітки, яка зараз пора року? Вірно, весна. Підкажіть, а що ви знаєте про весну? На дворі стає холодніше чи тепліше? Вірно, з приходом весни сонечко починає сильніше гріти промінцями. А що відбувається з рослинами? На деревах починають з'являтися бруньки, майбутні листочки, травичка пробивається та починають з'являтись перші весняні квіти. Про них ми сьогодні й поговоримо. Та спочатку потрібно потренувати свого язичка, щоб гарно-гарно розмовляти. Готові? Артикуляційна гімнастика.
Перша вправа – парканчик. Ротик закритий, піднімаємо губки так, щоб всі побачили ваші гарні зубки. Відкрили, закрили. Продовжуйте. І останній разочок. Добре. Наступна вправа називається голочка. Ротик трохи привідкритий, вузький язичок тягнеться вперед. Потягнули, сховали до ротика. Ще раз потягнули, сховали, продовжуйте. І ще. І закрили ротика, відпочиваємо. Знову потягнули вперед, сховали. Продовжуйте.
Молодці! І наступна вправа – трубочка. Губки тягнемо вперед, складені в трубочку, наче поцілуночок надсилаємо комусь. Потягнули, розслабили. Ще. Молодці, продовжуйте. Молодці.
А щоб детальніше розглянути чудові весняні квіти, ми з вами вирушимо до лісу. Повторюйте за мною. Су, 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 прямуємо до лісу. А тепер разом слухаю вас. Су, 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 прямуємо до лісу. Так. Сі, сі, сі. Ось ми всі у лісі. А тепер разом гучніше. Сі, сі, сі. Ось ми всі у лісі. Дітки, ми з вами опинились на лісовій галявинці. І перша квіточка, яка нам зустрічається, називається підсніжник. Повторіть за мною. Підсніжник. Так, вона найперша весняна квіточка. Давайте розглянемо її детальніше. Якого кольору пелюстки у цієї квітки? Так, білого. А листочки? Листочки зелені, молодці. Ця квіточка називається пролісок. Повторіть за мною. Пролісок, так. Якого кольору пелюсточки у проліска? Синього кольору, так. А листочки? Листочки темно-зелені, молодці. Дітки, а цю квіточку ви вже точно десь бачили. Може, пригадаєте її назву? Ця квіточка називається кульбабка. Якого кольору пелюсточки? Жовтенькі, так, а листочки та стебельце? Світло-зелені, молодці. Наступна квіточка. Малята, а як називається ось ця гарна квіточка?
Це тюльпан. Повторіть за мною. Тюльпан. Так, давайте ж її розглянемо. Якого кольору її пелюсточки? Рожевого, так. Проте тюльпанчики можуть бути різного кольору, і жовті, і фіолетові, і біленькі. Добре, а листочки ж якого кольору? Листочки зелені, так, дітки, молодці. Давайте зараз закріпимо назви цих чудових весняних квіточок. Найперша квіточка з біленькими пелюсточками. Як називається, дітки? Це підсніжник. Найперша квіточка, яка пробивається прямо з-під снігу. Так. А квіточка з синіми пелюстками як називається? Це пролісок. Так. Жовтенька квіточка. Як називається? Пригадаєте? Кульбабка. Так, молодці. І остання квіточка, рожева, як називається? Тюльпан. Добре. А зараз я пропоную вам пограти в гру, якої квіточки не стало. Дітки, зараз ще раз уважно погляньте, які квіточки у нас є. Пригадайте їх назви і закриваємо оченята. Один, два, три. Відкриваємо. Якої квіточки не стало, дітки? Так, тюльпанчик десь сховався. Молодці. Ще разок закриваємо оченята. Три, два, один. Відкриваємо. Яка квіточка загубилась? Кульбабка, так, молодці. І знову закриваємо оченятка. Три, два, один. Відкриваємо. Яка квіточка зникла? Так, підсніжник десь сховався. Молодці, дітки. І останній разочок закриваємо оченята. Рахуємо разом. Три, два, один. Відкриваємо. Якої квіточки не стало? Якого кольору, до речі, у неї пелюсточки були? Так, синього кольору пролісок зник. Ось він. Дітки, ви великі молодці, буду чекати вас на наступному занятті. До зустрічі! Бувайте!